А це вже вікна поставила. Вже з вікнами. Матеріал, коротше, лежить. Ой-ой. То лічильники. О, тут вже електрику почали робити. Ось воно в таких типу йде рукавах. Електрика все йде. Зараз, що всередині побачимо, як воно. Ось розводка, яка йде в трубах. О, в цих рукавах. І пішла свадьба кабелей. Це так. Коротше, лежить матеріал якийсь, гіпсокартон, шурупи, все лежить, навіть ніхто не забирає його. Ну нікому не потрібне. О, оце, походу, напевно, наш. Зараз фотку попробую зробити.